Отож, з нами на зв'язок вийшов Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю.
Пане Вікторе, ми з вами домовлялися поспілкуватися про візит президента Ірану до К Н Р, ну але про це поговоримо трішки пізніше. Звичайно, мусимо розпочати сьогодні з головної теми дня не лише в Україні, а в світі, історичного, як на мене, візиту президента Джо Байдена до України. Як ви розцінюєте цю подію? Чи дійсно такого ніколи, чи щось схожого в історії не було, і що це може означати і для України, і для Європи, для світу, ну і, звичайно, для наших ворогів за поребриком?
Ну, подія, безумовно, важлива і, мабуть, найбільше якраз в контексті війни. Це демонстрація якраз позиції Сполучених Штатів Америки для Росії. Розуміння того, що вибір на користь України є стратегічним, довготерміновим і не зміниться незалежно від сподівань наших ворогів. І в цьому сенсі це дуже важливо. Так, переоцінювати його теж не слід, в тому сенсі, що це не, не щось, що змінює всі правила гри в світі, але якраз в тому, що є для нас найбільш важливим, в тому, що ми можемо бути впевнені у незмінності події.
Угу. А на, на вашу думку, наскільки цей візит був важливим і для самого президента Байдена? Адже, ну, принаймні, соціологія показує, що Зеленський в Америці більш популярний, ніж Байден. Чи не хоче він таким чином увірвати трішки рейтинга нашого президента?
Я не думаю, що це суттєвий момент саме для Байдена особисто. Не такі великі шанси, що він піде на переобрання за будь-яких обставин, і не такі великі проблеми в його партії, щоб йому необхідно було відігравати щось за рахунок Зеленського. Тут дійсно питання абсолютно стратегічне, і та реакція, яка є в Сполучених Штатах Америки з боку обох партій, вона якраз демонструє, що в логіці передвиборчої якоїсь кампанії, в логіці політичної боротьби в Сполучених Штатах Америки цей візит сприймати не слід. Це дійсно питання єдиного біпартійного консенсусу по позиції щодо України. І тут Байден просто, так, він зробив, звісно, серйозний крок з точки зору особистої безпеки, але тут можна бути певним в, те, в тому, що всі можливі ризики американці прибрали заздалегідь, настільки, наскільки це було можливо. Питання саме в, в тому, що він зробив символічний крок від імені всієї держави, не від імені себе як політика і не від імені Демократичної партії.
Угу. Ну, але чи були такі прецеденти в історії, що президент Сполучених Штатів приїжджав в охоплену війною країну?
Так, таких прецедентів було дуже багато, просто зазвичай мова йшла про більш контрольовану ситуацію і про ситуацію, коли в охопленій війною країні були американські війська в великій кількості, і це гарантувало, ну, більшу контрольованість, якщо не безпечність ситуації. Але знову це, це не є настільки унікальним, наскільки хотілося б вірити, можливо, нам. Хоча це абсолютно ніяк не зменшує важливість цього візиту для України і для ситуації в війні.
Пане Вікторе, то що цей візит означає для рашистів? Адже от є інформація, що нібито завтра чи післязавтра Путін має якесь там звернення робити до своїх федеральних зборів чи до кого там, і нібито має переназивати С В О війною. Чи щось ось візит Байдена може змінити в його планах, чи ні, на вашу думку?
Я гадаю, що він може підштовхнути е, росіян до того, щоб проголосити це війною і зробити вигляд, що вони йдуть на якусь ще більшу ескалацію. Просто проблема в тому, що з того моменту, як на початку війни провалилася ідея бліцкригу, е, і стало зрозуміло, що війна йде не за тим планом, за яким вона замислювалася, мабуть, ключовим політичним зиском, який для себе хочуть побачити в Москві, є переговори з Сполученими Штатами Америки через голову України, так, щоб домовитися з американцями про якийсь цієї ситуації. Візит Байдена в цьому сенсі є важливим, тому що він абсолютно чітко вказує, що сьогодні американці нічого подібного робити не будуть. Тобто вони не збираються зберігати обличчя Путіна, вони не збираються йти на сепаратні домовленості з росіянами. Більш того, вони навіть не збираються тиснути на Київ з тим, щоб посадити зараз нашу державу за стіл переговорів з агресором. І це є дуже важливим, тому що на цьому тлі фактично будь-який наступний вибір, який буде робити Росія, він є, ну, в принципі, програшним.
Пане Вікторе, ну і сьогодні нібито президент Байден відвідає Польщу і ніби має проголосити якусь важливу промову. То що, на вашу думку, він може сказати те, що він не сказав в Києві?
Я думаю, що нічого такого, що він не сказав в Києві, він би не став говорити, якщо ми говоримо про критично важливі речі, там про відданість цінностям, причому цінностям спільним, про готовність захищати е, ці цінності, в тому числі і силою зброї, про готовність підтримувати Україну. А це було б нелогічним, хоча б з тої точки зору, що якби він не збирався їхати в Україну, це можна було б сказати у Варшаві. Але позаяк він був на, на вістрі подій, позаяк він був близько до, до лінії фронту, у Варшаві він може лише повторити ті ж самі тези і зробити якісь жести в бік східноєвропейських держав, які є найбільш послідовними і відданими нашими союзниками сьогодні.
Пане Вікторе, а чи можемо ми щось змін... очікувати якісь зміни щодо нашої допомоги зі боку Сполучених Штатів Америки? Чи після цього візиту вдалося нашому президенту якось переконати Байдена щодо літаків, винищувачів еф шістнадцять чи якихось далекобійних ракет? Чи це все-таки ще не на часі?
Про це ми можемо сказати якраз після його заяв у Польщі, але виходячи з тої ситуації, яку ми сьогодні бачимо, радше за все ні. Американська позиція не зміниться, вони не будуть на словах мати нічого проти того, щоб хтось інший дав всю цю зброю, але самі поки що з тих чи інших міркувань не збираються йти на подальшу ескалацію конфлікту, особливо зважаючи на те, що зараз м'яч на боці Росії, і саме російському керівництву якось треба реагувати, в тому числі і на візит Байдена. Американці, звісно, подивляться, почекають кілька днів на те, які помилки ще можуть бути зроблені іншою стороною, і лише після того будуть обирати подальший стратегічний курс.
І, пане Вікторе, цікава ваша думка, чи дійсно рашисти щось приготували на двадцять четверте лютого після от можливих тих заяв Путіна чи перейменувань, чи в них вже не буде можливості якимось чином застати Україну зненацька?
Я гадаю, що зненацька після року війни дуже складно нас застати чимось.
Угу.
Більш того, якби були якісь серйозні важелі впливу саме військового характеру, тобто якісь приховані дивізії чи якась надзвичайно потужна зброя, радше б використали її на полі бою, аніж готували гучні заяви в федеральних зборах. Якщо мова йде про анонс, причому цей анонс вже там майже два тижні його розкручують в російських ЗМІ, про анонс політичної заяви, то фактично це і буде головний постріл, якого нам слід очікувати на відзначення річниці війни.
Угу. Ну і, пане Вікторе, повернімося до теми візиту президента Ірану Раїсі до ка ен ер і його зустрічі з Сі Цзіньпінем. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, для чого був цей візит? Чи дійсно ось, і можна сказати, така вимальовується вісь Росія, Іран, Китай, чи тут не можна таких паралелей, на вашу думку, проводити?
Те, що ви відсунули розмову про цей візит спочатку, насправді було вірним не тільки тому, що це ну, трошечки далі від України і сьогодні є більш важлива для нас подія, але тому, що за тиждень, який минув з того візиту, здавалося б, небагато, але менш за те, за цей тиждень дійсно він трошечки втратив свою гостроту і важливість, тому що цей візит, він не більше, ніж частина великої гри, яку сьогодні намагаються реалізувати в Китаї, і яка дуже тісно пов'язана з тою грою, яку ведуть американці. І візит Байдена, і розмови представника китайського лідера з держсекретарем Сполучених Штатів Америки у Мюнхені, а Ван І з Блінкеном якраз зустрічалися в суботу. Все це є частини тої ж самої процедури, того ж самого ланцюжка, який навіть не розпочинався візитом Раїсі до, до Пекіну, а який, по суті, розпочинався ще в грудні минулого року, коли Сі Цзіньпін поїхав з візитом до Саудівської Аравії. Китай цим візитом якраз, якщо те, що нас цікавить, він якраз більшою мірою не давав якісь обіцянки у вірності Росії чи комусь з російських союзників, а скоріше вишукував для себе більш вигідний.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але спробуємо відновити його і продовжити спілкування з нашим гостем. Нагадаю, Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Лесі, точніше імені Тараса Шевченка, з нами на зв'язку і спілкуємося, зокрема, про візит Байдена до України, а також про візит президента Ірану Раїсі до Пекіна. Пане Вікторе, на жаль, розірвався зв'язок, але я вже бачу, ви з нами вийшли на зв'язок, то Китай шукав якраз яко, якісь нові можливості в Саудівській Аравії, чи що ви мали на увазі?
Так, візит в Саудівську Аравію, тобто розмова з усіма своїми потенційними союзниками і токсичними, яким є Іран для Заходу, і більш сприйнятними, яким є Саудівська Аравія, і контакти з Ізраїлем, які були активізовані на початку цього року, тобто вже держави абсолютно вбудованої в західний світ. Китай після року, за великим рахунком, в очікуванні, коли нейтралітет Китайської Народної Республіки в війні Росії проти нас виглядав, особливо в очах Заходу, як поведінка погана, давайте так скажемо, поведінка, яку насправді засуджували.
Відхід від цього нейтралітету, він великою мірою залежить від того, що відбувається в Україні, і коли Росія не змогла перемогти швидко, це був перший важливий крок для того, щоб переконати Китай не включатися. Але зараз для Китаю є більш важливим продати свою позицію в, в цій війні, продати те, що і надалі він не буде підтримувати Росію в військово-технічному плані, не буде надавати зброю, буде обмежувати певною мірою обсяги свого економічного співробітництва з Росією. Так, вони розширюються, але не так швидко, як могли б. Китай хоче це продати на заміну деескалації у протистоянні з Сполученими Штатами Америки. І фактично всі ці кроки, коли показували, от ми можемо Іран повернути так, а можемо і по-іншому, ми можемо підтримати вашу позицію по Ірану і переконати їх вести себе певною мірою у відповідності до вимог, які висуваються Заходом, а можемо навпаки підтримати їх і допомогти їм і далі бути ревізіоністом. Це все робилося як визначення позиції на переговорах із американцями. І тут абсолютно в, в ту ж саму лінію вкладається і все турне Ван І по Європі, коли він їде там від, в країни від Франції, Німеччини до, до Угорщини, Італії, і його подальший візит до Росії, який теж з великою мірою буде залежати від того, про що домовилися американці з китайцями, а про що не домовилися. А, тобто цей візит, він не про посилення якоїсь е, гіпотетичної вісі, якої насправді не існує, а він про теоретично, на сьогодні ще теоретично, але можливий відхід Китаю від політичної підтримки Російської Федерації. Звісно, він не буде засуджувати Росію, тому що це буде бити по його власних інтересах. Але якщо Китаю вдасться домовитися з американцями про щось, ми будемо бачити по-справжньому нейтральний Китай, який не буде навіть розглядати потенційні можливості піти на підрив режиму санкцій проти Російської Федерації.
Але от кілька останніх днів ми чуємо заяви, зокрема від держсекретаря США Ентоні Блінкена стосовно того, що він застерігає Китай від можливості надання Росії летальної зброї. Що це за таке дипломатичне попередження, повідомлення, і чи дійсно в Китаї щось про це думають, чи вже, можливо, намагаються, чи, можливо, якось обходять ці санкції?
Ні, на сьогоднішній день це абсолютно ритуальна фраза, яку американці повторюють вже майже рік. Вперше вона на високому рівні була озвучена Сполученими Штатами Америки в квітні минулого року. З того часу нічого не змінилося. Можливо, щось і постачається, але абсолютно точно у дуже невеликих обсягах. Ми нічого цього не бачимо на фронті. А якби про якісь поставки йшла б мова, це все вже з'явилося.
як з'явилося озброєння від Ірану. Ми їх побачили доволі швидко після того, як з'явилися перші згадки про те, що подібні домовленості між двома державами досягнуті. І про це ми можемо говорити лише в тому розрізі, що американці продовжують демонструвати жорсткість своєї позиції. Але якщо подивитися, наприклад, на заяву Блінкена за результатами переговорів з Ван Ї два дні тому, то там є абсолютно чітке поєднання таких протокольних фраз в обидва, в обидва боки. З одного боку, це заклик не підтримувати Росію і не надавати зброю, і заклик утримуватися від будь-яких негативних кроків по відношенню до Тайваню, не згадуючи вже про засудження польотів повітряних кульок на територію Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, водночас Блінкен говорить про те, що американці не збираються переглядати свою позицію щодо політики одного Китаю, тобто факту, за яким Америка визнає лише існування одної китайської держави, це Китайська Народна Республіка. А також доволі примирливо заявляє про те, що Сполучені Штати Америки не збираються відходити від політики мирного діалогу із Китайською Народною Республікою. По суті, американці намагаються утримати Китай а, на певній дистанції від а, кроків, які б могли сьогодні завадити Сполученим Штатам Америки ефективніше вирішувати проблему а, в Україні, ефективніше вирішувати проблему російської агресії.
Пане Вікторе, ну і ви вже неодноразово згадували про головного дипломата ка ен ер Ван Ї, і він на Мюнхенській безпековій конференції заявляв про те, що Китай запропонує свою якусь формулу миру для України, і вона ґрунтуватиметься на дотриманні територіальної цілісності обох сторін. Що це може означати? Багато хто в Україні запідозрив, що таким чином китайці намагатимуться якось схиляти Україну до капітуляції перед Росією, чи яким іншим чином можна визнавати якусь територіальну цілісність двох країн, якщо території прописані в конституціях двох держав.
Формула, про котру говорять китайські керівники, вона поки що тримається у таємниці. І радше за все там є кілька варіантів, в залежності від того, як підуть справи у переговорах з американцями, як потім вони підуть у Москві, і буде вийнята та чи інша формула, або більш антизахідна, або більш прозахідна. Тобто, наприклад, заклик, заклик вважати територіальною цілісністю України наші кордони на дві тисячі чотирнадцятий рік, на початок року. Або якісь маневри, які будуть вказувати на те, що Китай в принципі розглядає Крим як якесь окреме питання, яке не може бути вирішено сьогодні. Але тут є один момент, який все ж таки є позитивним для нас, для китайської зовнішньої політики, великою мірою якраз через проблему Тайваню, питання територіальної цілісності держави і неможливості перед, перед визначення кордонів силовим шляхом є ну, червоною лінією, через який Китай поки що не переступав. Він не підтримує будь-які е, силові дії, спрямовані на переділ кордонів. І, до речі, з тим самим Кримом навіть натяків на те, що визнання його російським можливе, Китай з дві тисячі чотирнадцятого року ні разу не робив. І з огляду на це, принаймні, ця формула точно не буде формулою, яка буде підштовхувати Україну до визнання якоїсь своєї території російською. Єдине, чого можна очікувати в разі, якщо Китай і Сполучені Штати не домовляться до оприлюднення цієї формули, це те, що Китайська Народна Республіка буде пропонувати перемир'я і відтермінування вирішення територіальної проблеми на якийсь невизначений час.
Угу. Угу. Ну, чи може Україна на таке погодитися, і чи взагалі Захід і Америка можуть пристати на такі умови?
На сьогоднішній день ні. Тобто, виходячи з реалій на полі бою, виходячи з реалій в політичній війні, яку веде сьогодні Захід і Росія один проти одного, жодних підстав для того, щоб йти на подібні поступки, а це будуть сьогодні поступки з боку України і з боку Заходу, немає. Звісно, що ми можемо теоретично боятися якихось змін на полі бою, але ми з вами про це вже говорили, поки що чогось такого, що захопило б зненацька і американців, і нас, очікувати не доводиться. Тому ні, це глухий кут.
Дякую вам, пане Вікторе. Отож, Віктор Константинов, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
До побачення.